Не піддаватися до провокацій. До цього Міноборони України закликало особовий склад Збройних сил і громадян. Армійські урядники категорично спростовують, начебто керівництво Міноборони і Генштаб втратили зв'язок із українськими військовиками в Криму. В оборонному відомстві заявили, це неправда і провокація спрямована на дестабілізацію становища в державі. Зв'язок із військовими частинами нормальний. У Севастополі з держустанов спустили українські прапори, а місто оточили блокпостами з російськими. Таке рішення ухвалила місцева самооборона. Тепер на в'їздах до Севастополя з усіх чотирьох боків Ялти, Бахчисараю, Сімферополя та Євпаторії лежать мішки з піском. Ними активісти перекрили одну смугу руху, для іншої підготували металеві їжаки, їх поки що не застосовували. До міста сьогодні прибула делегація Російської Держдуми у складі депутатів, космонавтки Валентини Терешкової, фігуристки Ірини Родниної та боксера Миколи Валуєва. Два десятки росіян приїхали підтримати місцеву громаду. Віце-спікер Думи Володимир Васильєв зустрівся з громадянами біля міської адміністрації, закликав зберігати спокій і порадив вирішити долю міста на референдумі.
Если вы посчитаете, что нужно большинство провести референдум, и это будет выходом из сложившейся ситуации, это понятное, ясное, приемлемое решение.
Ваша позиция по поводу референдума, имеем мы право или нет?
По поводу референдума Имеем право.
Имеет право, конечно.
Россия! Россия!